Україною течуть річки біженців зі Сходу. Їх вже понад 100 тисяч. Першими їх зустрічають Дніпропетровськ та Харків. Тут кожна родина може отримати першу допомогу та харчовий набір. Зазвичай це кілограм рису, півкіла макаронів, консерви, банка згущеного молока, туалетний папір та господарське мило. Видаючи себе за біженця, журналіст програми «Гроші» проїхав всю східну Україну. Олександре, запрошую тебе до студії. Доброго вечора, Олександре.
Вітаю.
Розкажи, де тобі вдалося знайти прихисток?
Ти знаєш, я проїхав кілька міст України, і завдяки тому, що я маю прописку в Луганській області, мене всюди дійсно сприймали як справжнього біженця. Це було справжнє занурення у світ людей, які не мають даху над головою, не мають роботи, іноді не мають що їсти. І я зробив для себе дуже величезне відкриття. Чиновники почали перетворюватися на людей. Я не зустрів жодної людини, яка б не допомогла мені, наприклад, з роботою чи їжею, і навіть не зустрів жодної людини, яка б сказала мені погане слово.
Добре, давайте залишимо інтригу для наших глядачів. Дивимося.
В Україні їх вже більше 100 тисяч. Вони біженці. Програма «Гроші» вирішила з'ясувати, що чекає людину, яка покинула своє житло на сході та шукає притулку в інших регіонах України. Там, куди тікають від війни. Це мій паспорт, а в ньому прописка місто Лисичанськ Луганської області. Я буду приїжджати в різні міста України та шукати притулку як біженець із зони АТО. Перше місто – Харків. Харківська область межує з обома охопленими війною регіонами – Донецькою і Луганською. Саме сюди, на Харківщину, в першу чергу люди тікають від війни. Давайте розберемося, а куди саме тікати? Перший крок – ми подзвонимо на гарячу лінію, вона загальна для всієї України.
Слухаю вас.
Я с города Лисичанск, Луганской области. У меня дом сгорел, я выехал оттуда. Скажите, я сейчас в Харькове, можно тут где-то переночевать, работу найти?
Обращаетесь Держпром, станция метро «Университет». Третий подъезд, 19-й кабинет.
То есть прямо сейчас можно ехать, и там вы мне поможете, да?
Ну, подъезжайте, будем решать, что.
Проїжджаю кілька станцій метро, це центр Харкова. Вже на вулиці біля соціальної установи зустрічаю товаришів по нещастю. А вы откуда?
С Алчевска.
Алчевск.
А вы откуда?
Лисичанск. У вас там еще воюют?
Ну, у вас там уже
Вчера вроде, да, освободили.
освободили.
Черги практично немає, але постійно хтось підходить. Переді мною мати та донька з маленькою дитиною. Вони налякані. Кажуть, лисичанські сепаратисти переїхали до них.
Так у нас вчера, говорят, там и митинг был, женщины выходили, уходите отсюда, мы вас сюда не звали. Когда они шли, они тоже говорили, мужики перекрывали им дорогу, уходите, мы вас не звали, что вы сюда идете?
За розмовами підходить і моя черга. Заходжу. Жінка дає мені чистий бланк, який я заповнюю.
Негде жить, хотя бы какое-то время продержаться.
Пишите заявление.
Прямо сейчас здесь?
Да, и мы сейчас вас сразу в расселение.
А цей чоловік обіцяє знайти мені житло, але не в Харкові. Він вже заповнений біженцями.
Предлагать могу только область, больше нигде.
Жить? Жить?
Да, в Краснокут, в школе.
Ну, обіцяю, мене зустріне місцевий МНСник.
Миш, я тоже там человека тебе отправляю одного, он один.
Перед тим, як їхати до свого нового місця проживання, вирішую заглянути за однією адресою, яку мені дали в соцслужбі. Це адреса Червоного Хреста. Цікаво, а чим тут можуть допомогти біженцю?
Давайте паспорт. Девочки, одинокий мужчина, сделайте, пожалуйста.
Прошу дати мені якусь сорочку, адже в мене, за легендою, лише одна. Ничего себе померить?
Конечно.
І тут мені приносять аж два великих пакета.
Это продукт. И мой.
Здивовано відкриваю пакети з харчами і відразу повертаю половину.
Спасибо вам. А что вам выложить? Смотрите, там гречка, рис, макароны, вот, консервы, масло.
Вот это вот заберите. Ну, макароны оставлю. Моя відмова від частини допомоги викликає у дівчат цілий монолог.
Обычно мы слышим, давай, дайте и побольше.
Дайте еще в три раза.
И такую кашу мы не едим, и такое печенье мы не едим.
И апофеозом всего этого идет, вы, наверное, сами съедаете.
Мы еще местами выносим это все, воруем съемки, и они идут искать наше руководство, чтобы, пожалуйста.
А вы волонтеры, да?
Да, да.
Бесплатно?
Да. Мы этот проект называем «Сейчас собери Украину сам заново». Я вот лично, честно, я считаю себя немножко виноватой, долгу перед теми, ну, <laughs> наша область не зацепила, к счастью, но хотя к тому шло. Если нам повезло больше, чем вам, то как-то мы должны это компенсировать.
Що сказати цим двом дивовижним дівчатам, які трохи злі на знервованих біженців, але все одно продовжують безкоштовно дарувати їм свою турботу. Дівчата, ви чудові. Отже, харчів на дорогу маю, змінну сорочку теж. Час їхати до свого нового дому.
Это свои. Здрасте.
Уже освоили.
Мені відразу пропонують окрему кімнату.
Сейчас переносим кровать, и у вас будет отдельный кабинет.
Это сколько уже человек у вас тут получается? Шестеро?
6.
Еще 5. Я думаю, мы притормозим.
Возьмите одну кровать. Сейчас они отнесут.
Мені стає трохи незручно, адже ці незнайомі люди так про мене піклуються. Може помочь?
Не-не-не, отдыхайте. Они сами все справятся.
А ось і мої апартаменти біженця. Світло є. Кажуть, раніше тут була роздягальня. Зараз тут живу я.
Ця жінка теж біженка. Сюди приїхала з двома дітьми. Поки вони відпочивають, вона проводить для мене екскурсію по кухні. Відкриває холодильник, і я бачу в ньому сільські домашні яйця. Вже непогано.
Молоко есть, вот помидоры, огурцы, картошка, масло. А вот тут, смотрите, я в Красном Кресте получила, привезла. А это еще люди поприносили.
Отже, з продуктами тут просто чудово. Я не втримуюся і питаю, з якого міста втік мій екскурсовод. А вы откуда?
Со Стаханова.
А у вас там что?
Сказали сесть в подвал и 2 дня сидеть не вылазить.
То есть будут освобождать, да?
Дали 3 дня коридора, да, я вчера выскочила.
Питаю у директора школи, звідкіля тут стільки харчів? Это что-то государство выделяет, да?
Это Ярослав Петрович постарался и принес.
Сами жители, я позвонил своим учителям, они быстренько все снесли. Голодные вы не будете.
Ця добродушна людина каже, мене і таких, як я, тут чекають майже все літо.
Нам дали указание, что должны быть. И вот это должны быть мы ждем 2 месяца.
Роботи для мене у цьому селі немає ніякої. Де і для чого мені працювати? Житло безкоштовне, продуктів вдосталь. Ці добрі люди постаралися на славу, аби тим, хто залишив рідні місця, було тут комфортно. Чесно кажу, такого прийому я не очікував. Наступного дня я сердечно дякую і кажу, що моє місце звільнили від сепаратистів. Пора додому. Минає другий день моїх пригод у Харківській області. Тут мені надали дах над головою, повний холодильник харчів та ще й пакунки від Червоного Хреста. Все в мене є, навіть робити немає потреби. Може, лише щоб заробити на квіток додому. Дійсно, спробую знайти якусь роботу. За інформацією йду до місцевих таксистів. Вони все знають. Город позавчера освободили, хочу домой вернуться. Денег на билет заработать. Где-то у вас можно что-то разгрузить, загрузить?
Выходишь на центральный рынок, а там разберешься, подскажут.
Ось, нарешті, дирекція ринку. Звертаюся до охоронця.
Что вы хотели?
Нет, хочу грузчиком или где-то подработать.
Вот, подойдите в магазин, есть 20-й козырек, сейчас вот справа.
Ага.
Подойдите, там девочка торгует, спросите.
А что вы хотели?
Хочу доехать домой. Хочу на билет что-то заработать.
Вы будете ехать куда? Домой сейчас? Вы когда хотите уехать? Сегодня?
Я хочу уехать, когда денег заработать.
Сколько вам надо денег?
Ну, 120 гривен.
Подожди немножко, я спрошу.
Через 2 хвилини вона повертається і відбувається те, чого я ніяк не міг очікувати.
Саша, у нас работы нет. Я тебе могу рублей 30 дать, возьми. Может, еще там где-то возьми.
А давайте, можно я запишу, как вас зовут, я вам верну обязательно.
Да не надо мне, не надо мне возвращать, я просто, может, где-то еще подработать.
Ось так, я ще не знайшов роботи, але вже маю трохи грошей від співчутливої харків'янки.